Дивіться, проросійська партія регіонів, чи як вони там все зараз називають, ОПЗЖ, і їх сателіти сьогодні в Київській міській раді зробили все, аби зірвати голосування за те, щоб в Києві був проспект Європейського Союзу, за те, щоб генерал Залужний став почесним громадянином Києва, за те, щоб видатна геніальна поетеса Ліна Костенко, яка надихала українців і Україну покоління до і покоління в майбутньому, щоб вона теж не змогла отримати видатну відзнаку і стати почесною громадянкою міста Києва. Але оцих проросійських перевертнів ми сьогодні їх план зірвали. Сьогодні Європейська солідарність, яка віддала всі свої голоси, наші колеги по Київській міській раді, прийняли ряд ключових рішень. У нас тепер є проспект Європейського Союзу, пам'ять про всі ті зусилля тих людей, які віддали своє життя, здоров'я і час для того, щоб ми стали ближчими до Європейського Союзу. Сьогодні у нас є два нових почесних громадянина – Валерій Залужний і Ліна Костенко. Прекрасні люди, один герой, який врятував Київ і Україну від російської навали, людина, яка своїм професіоналізмом дозволила відігнати ворога, людина, яка своїм професіоналізмом керувала українською армією, знищили сотні тисяч ворогів і їх техніки, і також душа і совість української нації, поетеса Ліна Костенко. За що і з чим киян я вітаю, а регіоналам і проросійським політичним силам ганьба.
Сьогодні Валерій Залужний став почетним громадянином нашої столиці. Це означає, що кияни безумовно пишаються тим, хто вів наших відданих хлопців в перші дні війни і виганяли потім окупантів, гвалтівників і вбивць з околиць нашого міста, Харківщини і Півдня. Дуже символічно сьогодні, що «Слуга народу» вийшли з зали під час цього проєкту рішення. Це ще вкотре підкреслює їхнє відношення, їхнє сприйняття взагалі до цінності наших героїв, до цінності їхніх вчинків, перемог і безпосередньо генерала, який, повторюсь ще раз, власне, вів їх до цих бойових перемог. І, знаєте, дуже класно підкреслити вкотре, що згадаємо, як рейтинги Залужного Валерія не подобалися президенту, тому що він, в принципі, не любить, коли хтось залишається вище його тіні або намагається туди піти не через якісь власні амбіції, а, власне, через прихильність народу. Народ відчуває, що йому сьогодні потрібно, хто йому ближче. І це ще раз дуже класно підкреслює наміри нашої влади. Мені дуже прикро і соромно, тому що сьогодні ми, як представники киян, прийняли це рішення. Власне, кияни тішилися нашому генералу. І я думаю, що кияни потішаться цьому рішенню, тому що це дійсно гідна персона для нашої столиці, для нашої України, для кожного воїна і людини, яка віддала своїх рідних в цій боротьбі за перемогу України.